Доброго дня, шановні підписники, глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас буде на огляді бензиновий двигун торгової марки GRUNWELT, модель 1P70FA. Це двигун з вертикальним розположенням поршня, і в основному він використовується на газонокосарки. Сьогодні хочу вам розказати, що це за двигун, його технічні характеристики. Заведемо, перевіримо, чи все працює. Двигун замовив клієнт. В нього газонокосарка хусварна, і двигун там стояв Брікс, він вийшов з ладу, він замовив у нас такий двигун і хоче поставити собі. Вал тут іде стандартний, 22 мм. Тут є декілька технологічних отворів для того, щоб використовувати на газонокосарках самоходних, а не тільки звичайних. І так далі. Значить, двигун має максимальну потужність 6 кінських сил, 196 см кубічних. Об'єм масла в картері 0,6, об'єм паливного бака 1 літр. Фільтр повітряний йде стандартний паперовий, як на газонокосарках, додатково захищений поролоном. Також з цього двигуна є важіль безпеки. Да? Коли ви на газонокосарці кидаєте важіль, двигун зупиняється. Тобто тут є колодочка така, яка тормозить маховик. На деяких двигунах цього немає, через то вони можуть коштувати дешевше. А тут все є для безпеки. Також на цьому двигунові є від глушителя йде така тяга, вона йде на карбюратор. Тобто, коли нагрівається двигун, він автоматично регулює подачу повітря на карбюратор, щоб зменшити витрату палива. Двигун має вагу 12,8 кг. Стандарт, в принципі, тут нормально все. Зараз ми його заведемо, перевіримо. Мастило ми заляли, паливо заляли. Для того, щоб завести, у нас важеля нема на газонокосарці, ми поставили ось такий хомут. І просто заводимо. Все, заводиться легенько, чітко працює. Повітряну заслонку ми не трогаємо, так як тут воно автоматично все регулює оцим важелем. І глушимо. Двигун на заміну фірменним бріксам, в кого стоїть на газонокосарці, в кого вже вийшов з ладу, це ідеальна річ, тому що поремонтувати брікс це дуже дорого коштує. Взамін кидаєте новенький двигун і все буде добре, все буде працювати. Він як підходить на газонокосарки з 40-ю стрижкою, так він підходить на газонокосарки до 46-48 стрижки, в кого є, або в самоходні.
Якщо вам потрібен двигун, нагадаю, що ми професійно займаємося продажем бензинових та дизельних двигунів. Також в нас є сервіс на ці двигуни. І якщо вам потрібен якийсь двигун і ви не можете обрати, ви можете зателефонувати до наших фахівців, і ми з радістю вам допоможемо. З вами був Олександр. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!